Дівчатка мої, всім добрий-добрий вечір. Давайте з вами повечеряємо. На вечерю у мене такий супчик з галушками, з кльоцками, не знаю, ну, в общем-то. Отакий супчик у мене. Вермишельки трошки тут нагріла. Щось я змерзла. Прийшов Ваня, кажу: "Ваня, топи, мабуть, в будиночку, бо щось холодно". Чорний хлібчик. <laughs> І, девочки, чим я буду мазать? Ви ж знаєте, чим я буду мазать. Форшмаком, конечно. Хто ж його доїсть, як не я? Хто ж його буде доїдати? Хотіла маслом намазати. Ну, смачніше так. І, ну, нехай вже. Нехай. От. І Ваня мені вирвав цибулинку. Ну як, кущовочку. А там три штуки получилось. Так що зараз буде треш-контент. Удалитесь от экранов. В общем, хто такое не переносить. О, таке прямо. Прямо так в сольку, шмольку. Полезность. Змерзла. Кльоцка або галушка, не знаю. Вань, ти хотів щось сказати?
Ні.
Ні. А. Можна було ще нагріти трохи. Сильніше. Тут у мене кавун консервований. Відкривали банку і трошки не доїла. Думаю, треба доїсти. Девочки, я ж вам обещала ще показати сорочку, вишиванку. Да? Надо якось показати. Сейчас покажу. Ваня мене сьогодні розстроїв. Саша дзвонить, каже, Ваня вернувся, передівся, передівся. Кажу, що случилось? Ну, там оце надо на булавочку застегивати, щоб воно так от не. А він не зміг. Мами дома нема, все. Все прахом. <clears throat> Ой-ой-ой-ой. Мені сьогодні сотрудниця принесла розсади пекінської капусти. Ну, я ще й не посадила. Такі вітріще на дворі. Саша на роботі. Думала з ним посадити. Ну, не знаю, може завтра посадимо, вона в стаканчиках. Все одно вона каже, я тобі завтра ще пару штук принесу, бо не вмістились в пакет. Щоб одним заходом, може, не знаю. Що таке? Про знаки долі сьогодні опять ще один мені момент. Я пам'ятаю, була у нас тема про знаки долі, що треба звертати увагу на те, що нам показує наша доля, і прислуховуватися. Я ж, мабуть, розказувала вам, як я купила ошейник котові своєму, а він бракований. Ні, він потеряв перший, другий бракований, і я купила третій. Ото третій треба було не купувати. Кіт на місці, нікуди не пішов, то і ошейник уже не треба. Поняли? Вже ошейник не треба. Так що. <clears throat> У нас залишилась кущовка. Ну, ми більш таку крупненьку вибрали, посадили. Осталась маленька така. Думаю, ну куди її? Вона оце полежить, туди-сюди проросте, і ми викинемо все. У нас є оголошення в Вайбері по селі. Ну, по селі у нас тут оголошення. Хто що купує, продає або, ну, в общем, таке. Я вчора сфотографувала її і виложила. Кажу, за шоколадку віддам, там 2,5 кілограма десь щось таке. Ну, багатенько. Жалко просто. Ну, ніхто не обізвався, нікому не треба. Всі хазяйки, всі молодці, ну та хорошо, ладно. А ще є у нас оголошення те, що по району. А я сьогодні написала туди. Коли дзвонить мені жіночка, каже, у вас кущовка є? Кажу, є. А де ви? Я кажу, там-то, там-то, але я можу привезти так, як я працюю в районі. Угу. Ну, каже, привозьте завтра. Я там буду по справах. І ми з вами зустрінемося. Все. Питань нема. Я кажу, ви все заберете? Всю. Ну і все, кажу. Кажу, десь 2,5 кілограми на око десь так.
Все, я довольна, що я її не викину і людям пригодиться. Ну, я її попередила і написала в оголошенні, що дрібна. Вона каже, нічого страшного. То таке. І сотрудниця носила. Ну, все одно залишилася. Жалко. Жалко викидати. Я її не чищу таку дрібну. Не чищу. У мене такої великої вистачає. На що я її буду чистити, тратити свій час дорогоцінний. Не, не чищу. То таке. Думала, що мені попить. Хотіла кисляк. Так він холодний. Куди ще? Я змерзла ще холодного кисляка попить. Скисле молочко, таке красиве. Вітамінізуємося. Сьогодні на роботі убирали територію. Хлопці косили, а ми загрібали, вивозили, виносили. В общем, працювали трошки, грілися. <clears throat> Такі діла. Зараз 35 сьомого вже. Если що. От і повечеряли. Економно і смачно. І ще цибульки. Я сполоснула. Ух. Солоденька, молоденька, класна. Надо наморозить. Наморозить. А читала в телеграмі, що влітку будуть відключати світло на 8 годин. Представляєте, і що? Та за 8 годин розморозиться все на світі. Я в шоці. Що робить? Не знаю. Пишуть, що якщо буде така жара сильна, то будуть відключати світло.
Надо не відключати світло, а заборонить включати кондиціонери. Від них йде велике потреблення. І все. І всім буде хорошо. <laughs> Да, Таня? <laughs> Таня, якої є кондиціонер, скаже: "Ти що, з ума зійшла чи що?" <laughs> Я представляю. Таня, я представляю твоє обличчя зараз. Капець. Вона ж без кондюра не може, а без вентилятора. Ти що? А що? А що робить? Всім без світла сидіть. <laughs> Є такі, що вони їм взагалі не вимикають світло. Угу. Да. Живуть собі, як в раю. А нам вимикають. Ну що, у нас є акумулятор. Так що, він же ж не потягне холодильник. Холодильник, морозилку. Він у нас тягнув тільки інтернет і моторчик той, що на цьому, на котлі, і все. То і все. Вітер який. Гу-гу-гу-гу. Супець. Супочок. Є хазяйки варять <clears throat> кожен ранок супчик. Кожен ранок. Свіженький супчик їдять зранку. Ми не приучені такого робити. То треба доїсти цибуляку, щоб уже як огнедышащий дракон. Такі діла, дівчата. Такі у нас діла на сьогоднішній день. Так, надо, як же ж вам вишиваночку показати? Зараз доїм, щоб чистими руками вже, витру руки. Я сьогодні в вишиванці ходила. Ну, не в той сукні, а іншу, тут темну наділа. Кофточку просто. Брюки, кофточку. І пішла. У нас там одиниці поприходили в вишиванках сьогодні.
<clears throat> Всі як чемні фотографуються, викладають у Фейсбук. У нас ні. Щось не хочуть. Нема кому організувати. А я оце скільки тут роблю, то кожен рік ходжу в вишиванці. Хоч кудись її вигулять, да? А мені дівчата робили комплімент. Тобі так гарно, ходи. Кажу, ні, такі речі треба берегти. Не на кожний день таку одежу вдягати, тільки по святам. Да? Да. О, і руки не згинаються. Замерзла. Ваня каже: "Мамо, ти що, замерзла?" Кажу: "Да. Замерзла". Ваня! Вань! Надів наушники. Пішла я сама. Вань, принеси вишиванку свою. Вишиванку принеси свою. Принеси. Сейчас я вам покажу. Ага. А, ти без тремпеля. Ну ладно. Так, ось дивіться. Так, це середина. Це середина. Бачите, який комірець отакий робиться. От і до він пришивається. Ось він. Отак. І, ну, так виходить він, так? От. Рукавчики пришиваються. Пришиваються рукавчики теж от і до. Ну, видно вам, я думаю. От, бачите, тут пуговичка, зашиваються вони, воно. Отак, чик-чик, пришито. І планочка оця спереді. На одну сторону вона пришивається, там, де дирочки для пуговичок. Ось на одну сторону вона пришивається. А пуговичка застегивается. Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Ага, ось. Ось між оцими застягується пуговичка. Отут. Ось воно, дирочки тут. Де вони тут, господи? Ось.
І тут застягується пуговичка. Чик-чик-чик-чик. І все. А тут оцей ось, от, за оце, бачите? Ось булавочка Ваніна. Робоча булавочка, все нормально. І вона йде під цей, під комірець, отак застягується, ну, булавочка застягується, і комірець отак раз і опускається. І тут, і тут, і все. І тут все ровненько виходить, і хорошо. Отак. Ну, такі діла. Така сорочка, вишиванка. Сорочка, вишиванка. Поняли? Отакі діла. Кавунчик. Кавунчик, кавунчик. Я закривала, значить, кавуни двома способами. Один був кисліший, а другий солодший. Я прямо кришку так поцарапала, взяла, ну, ножом чи чим, так раз-раз. Я знала, що там буде смачніше. От тільки не пам'ятаю, який рецепт смачніший. Той, що солодше. Коротше, якщо я гляну рецепти, я скажу, який кращий. І я буду той закривати той, що кращий. Ну, дівчатам сподобався і той, і той. І кисліший, і солодший. Ну, це рецепт. <clears throat> Це остання банка. Все, це більше нема. Це рецепт той, що кисліший. Ну, вони чогось получились більш-менш нормальні. Не прям ух, ах, класні, а такі нормальні. Я сама удивилася, тому що кришка не поцарапана. <clears throat> Ну, прикольні. Дівчата навіть сок пили з них. Ах. Косточки. Кісточки. Ваня приніс з ярмарки трубочку і кексик. Купив. Наверное, щось і сам їв. Це взагалі попаковано, наверное, чи куплено, чи що. Маленький такий кексик і трубочка.
Це я хочу зараз, знаєте, що зробити? Розрізати. Ваня, я уверена, що він їв. А це він нам приніс. То я зараз розріжу пополам. Саші кусочок. Ой, і мені кусочок. От. Мені меншенький. І цей теж попробуємо разом. Манюнький такий. Цікаво, що там всередині. А може, нічого нема. М'якесенький. Ні, нічого не. А, є якась біленька якась штучка. Кремушек якийсь білий. Не видно? Отак. О, видно. Ну, обычный кексик. Без чаю так хоч кавуном заїсти, да? Оце в мене поєднання, дівчата. Сама в шоці. Нічого не зробиш. Так. Вафельниця. У нас теж була вафельниця. Помню, ми на проводи брату пекли. Тітка пекла. 1000 штук таких трубочок. Згущенка. Ну, вони такі повинні бути. Хрумкі, сипаться. Смачно. Сама по собі трубочка дуже смачна, чувствується, що домашня. Угу. Да, домашня випічка, вона дуже смачна. Утрішній чай. <laughs> Тут так. Запить трохи, дівчата. Ні, ну ніч же ж не стояв. Всього день.
Якраз було два глотка, які мені треба було. От. Все. Повечеряла з вами. Думала, думала, що вечерять. Думаю, все, що є, те й буду вечеряти. <clears throat> Смачно, поживно. Все. Дівчатки мої, я бажаю вам міцного здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх близьких, рідних, діточок обов'язково. От. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.